Четвер, 9 лютого, це новини на ТВ-7.
Окупанти зносять будинки та викидають маріупольців на вулицю.
Львівські фахівці зробили 3D-модель драмтеатру.
А Росія розпочала наступ на Луганщині. Усі деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Спочатку розбомбили житло, потім знесли залишки, а тепер викидають людей на вулицю і не дають нічого натомість. Саме так зараз вчиняють з маріупольцями російські окупанти. У мережу потрапило відео з розповіддю літньої жінки. Його опублікували на сторінці міської ради.
У Кальміуському районі вона мала дві квартири. Обидві згоріли, а згодом їх знесли росіяни. Тож тепер маріупольчанка тимчасово живе у будинку знайомих, без газу та опалення. Добитись помешкання для себе від незаконної окупаційної влади не може, адже її українські документи на житло там не визнають. І з цим, каже, зараз стикаються тисячі маріупольців, які залишились у місті.
Он им не документ, потому что печати нет, QR-код они прочитать не могут. Всем людям, у которых в вытяге нет печати, всем отказы. Доказываем, что ну, это все действительно, что тогда печати не ставили. Нет, и все. Потом не дают людям. Вот смотри, если есть, отказали женщине, три квартиры сгорело. Если есть другое жилье для проживания или доля, все, сгорела квартира, а там живут 10 человек в однушке, идите туда живите, всем отказы. Нельзя подавать каждому на свою долю.
Маріуполь – найбільш зруйноване місто України. Росіяни знищили його на 90%. Такі дані українських журналістів. Вони зробили інфографіку. Сильних ушкоджень зазнав в цілому весь схід України. У Донецькій області майже повністю розбиті Волноваха, Мар'їнка, Вугледар. На Луганщині – Сєвєродонецьк, Попасна, Рубіжне.
На початок лютого росіяни знищили в Україні 4,5 тисячі житлових будинків, понад пів тисячі навчальних закладів, більш ніж 100 медичних установ та понад тисячу об'єктів культурної інфраструктури, пишуть журналісти.
Щоб оцінити масштаб руйнувань, які нанесли росіяни Маріуполю, достатньо подивитись на центр міста. Ще рік тому тут вирувало життя – магазини, кав'ярні, офіси, а зараз самі руїни. Після вторгнення окупаційної армії Маріуполь складно впізнати.
Але місто неодмінно буде українським та відродиться. Вже створюють проєкти з його відновлення. Зокрема, львівські фахівці зробили 3D-модель драмтеатру. Команда займається оцифруванням культурної спадщини України та, як пишуть на своїй сторінці в соцмережі, хочуть закарбувати історію Маріуполя та підготувати матеріали для майбутньої відбудови міста. Тому продовжують збирати фото та відео вулиць, аби їх теж відродити у 3D-форматі.
Життя серед руїн, без тепла, води та їжі. Виживати стає все складніше. Але маріупольці не втрачають надії і вмикають винахідливість. Мешканці лівобережжя переробили сміттєпровід на буржуйку. Тепер зігріваються хоча б на сходах у під'їзді і намагаються врятуватися від холодомору.
А окупанти ходять по колу, цинічно пропонують маріупольцям піщу жизні. Люди в лютий мороз шикуються у тисячні черги. І все це, аби отримати тарілку з теплою їжею. Раніше хоча б дітей годували бодай чимось корисним, давали малим кашу. Тепер же замість неї макарони.
Перед великим наступом росіян на Донбасі мережею почала ширитися пісня про місто Марії. Вона називається «Бог помер у Маріуполі». Випустив її український рок-гурт з Рівного. За словами музикантів, створили композицію за день і не вносили особливих корективів.
Автор ідеї Олексій Дивачевський. Зараз він у ЗСУ. Начерки треку чоловік зробив на фронті. А інший вокаліст Олексій Семещук підготував текст. Тоді як музичний супровід створив гітарист Дмитро Філіпчук. Музиканти присвятили пісню трагедії та захисникам Маріуполя. Нею хотіли ще раз нагадати про необхідність допомоги українській армії.
Він помер у театрі з написом «Діти». В шкільному автобусі навпіл розбитому. Нам дали вибір стояти й горіти, лишитися кров'ю в бетоні і плитах.
Росія розпочала наступ на Луганщині. Нині максимальне загострення спостерігають у районі Кремінної. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики кажуть, що окупанти намагаються прорвати українську оборону.
Бої в районі Кремінної також прокоментував Сергій Гайдай. Голова Луганщини повідомив, що там дійсно суттєво збільшилися атаки. Проте значного успіху московити не мають. При цьому вони буквально знищують наші вже деокуповані міста та села.
Наші деокуповані населені пункти, такі як Макіївка, Невське, Новоселівка, вони повністю знищуються і щоденно продовжуються обстріли з боку російсько-окупаційних військ.
Триває терор мирних на Донеччині. Близько опівночі окупанти обстріляли Нью-Йорк, Краматорськ, Трудове та Курахове. Пошкодили дитсадок, амбулаторію, підприємство та багатоповерхівку. Є загиблі та поранені.
А на Харківщині під приціл потрапили 23 населених пункти. Ворог застосовував бойову авіацію в районі Котлярівки. Також масово обстріляв Чугуївський район. Травмовані п'ятеро людей, серед них дитина, ще двоє жителів загинули.
Уночі росіяни атакували Нікополь на Дніпропетровщині. Вдарили по місту з важкої артилерії, прилетіло по житловому кварталу. Там потрощені 16 будинків, підприємство та автівки. Загинув чоловік. А вже вдень ворог накрив Марганець, пошкодив 10 домівок. Кілька сонячних панелей, газо та водопровід. Від удару постраждали троє людей. Це 12-річна дівчинка та дві жінки.
Напередодні росіяни 39 разів обстріляли Херсонщину, вгатили по ній з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Зруйнували житло та дитячий реабілітаційний центр. Загинули 3 людини. Ще четверо отримали поранення.
Наші військові мають тримати Бахмут, доки Україна не отримає необхідну зброю. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю французькому виданню «Фігаро». Гарант також зазначив, що стратегічного значення Бахмут немає, бо повністю зруйнований снарядами. Але утримання міста фортеці дозволяє не пропустити росіян далі.
Зараз Володимир Зеленський у відрядженні зустрічається з нашими партнерами стосовно посилення військової допомоги. Побував у Британії, поспілкувався з королем і прем'єр-міністром країни. Вже погодили поставки броньованої техніки та далекобійної зброї. Поговорили і про підготовку українських пілотів.
І я хочу подякувати інструкторів Великої Британії за те, що допомагають, посилюють нашу державу.
У Франції Володимир Зеленський поговорив з Макроном та Шольцем про зброю, економічну підтримку України та санкції проти Росії. А після вирушив до Брюсселю. Там зустріч щодо співпраці з Європою та вступу в ЄС.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе!